Всім привіт! Готуємо пиріжки. 1 кг картоплі нарізаємо, підсолюємо, відварюємо. 3 середніх або 2 великих цибулинки жаримо на олії. Пів літри відвару картопляного окремо наливаємо. Картопельку з зажаркою товчемо в пюре. В 600 г просіяного борошна додаємо пакетик дріжджів 11 грамів, перемішуємо. У наш відвар додаємо пів ложки чайної солі, 2 столові ложки цукру та 3 столові ложки олії. Все добре перемішуємо. До нашого борошна додаємо в 3 заходи відвар і замішуємо тісто. Ретельно перемішуємо, тісто ставимо на 40 хвилин підходити. Коли буде готове, руки вмочаємо в олію, ділимо на маленькі колобочки, трішки придавлюємо, додаємо картопельку та формуємо пиріжечки. Жарити будемо в олії у великій кількості з двох сторін, так як начинка в нас готова, можна без кришки. Всім смачного! Вийшло 15 штук.